Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Я їду до Москви і проведу серйозні консультації з Путіним, заявив глава Ем Зе Ес Ірану. Америка та Ізраїль перейшли серйозну червону межу, атакувавши наші ядерні об'єкти, заявив дипломат. А союзничок у Ірана виявився з гнільцой. В Тегерані досі не зрозуміло, що росіяни їх тупо кинули. Ядерні об'єкти Ірану знищені, радіація і розгром, пише телеграм-канал Топор Помсти. Та й в самих росіян почались на вечір ще ті веселощі. Росіяни, прокидайтесь, принаймні Москва так точно. На вечір неділі двадцять другого червня російські ЗМІ повідомляють, що прямо зараз у Москві зайнялося дослідно-конструкторське бюро, де з допомогою корейців намагались відновити стару ядерну установку. Установку-близнючку, таку, як стоїть в Харкові. Після влучання туди двох ракет або безпілотників проводиться евакуація. Бюро виготовляло дефіцитні деталі для авіації. Та до ядерних ракет збільшений рівень радіації, пишуть про сто сорок вісім загиблих та велику кількість постраждалих. Офіційно Кремль повністю замовчує цю інформацію. Півкраїни, мова йде про Росію, затягнув смог. Ядерні випробування катастрофічні, ведуть до кінця Росії. Це вони розпочали це, відкривши скриньку Пандори. Внаслідок ударів оголошено код червоний. У той же час наші сили продовжують утюжити пускові установки окупантів. Телеграм-канал генерал С В Р зазначав наступне. У двадцять першому столітті війна – це не лише танки і фронт, це невидимі маршрути, тіні в тилу і удари, що розривають логістику зсередини. Україна створила мережу впливу та удару, що працює за межами лінії фронту. В глибині самої Росії партизани нового покоління, сірі примари. За останній рік у Курській, Білгородській, Брянській та навіть Ленінградській областях фіксують диверсії на залізницях, зрив військових ешелонів, вибухи на складах Пе Ем Ем і зброї, локальні саботажі, псування техніки, виведення з ладу систем Пе Пе О, вбивство офіцерів тилового забезпечення. В лапках нас немає на мапі, але наші підписи ви побачите в димі. Фраза з анонімного повідомлення в лапках сірих примар. Таємна зброя, ракети і дрони, яких не чекають, паралельно Зе Ес У використовують. Дрони-невидимки з дальністю тисяча двісті плюс кілометрів, які пролітають повз Пе Пе О і вражають заводи, нафтобази, електропідстанції. Мікроракети Шепі два, які запускаються з мобільних комплексів, здатні вражати об'єкти з точністю до двох метрів. Радіоелектронні пастки, які виводять з ладу навігаційні системи російських літаків. Хто допомагає зсередини – антипутінські підпільні осередки, зокрема з числа колишніх військових, етнічні меншини, які протестують проти мобілізації своїх чоловіків, цивільні працівники залізниці, підприємств, складів, які передають координати та зривають постачання. В лапках це не просто саботаж, це самозахист від диктатури, заявив один із діячів руху в лапках «Вільна Росія». Результат хаосу тилу: військова логістика Р Ф дезорганізована. Частину об'єктів охороняють зведені загони мобілізованих, не готові до дій партизан. Психологічна паніка серед тилових структур зростає, ніхто не почувається в безпеці. В лапках ми прийдемо не танками, а тінню, і вона падає першою. Україна не просто обороняється, вона відкрила другий фронт у свідомості, у тилах, у страху агресора. Довга рука – це не про дальність ракети, це про близькість правди.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.